У День працівника культури в Нових Петрівцях у Національному музеї-заповіднику «Битва за Київ» відбулося відкриття персональної виставки української художниці Ірини Третьяк «З Україною в серці». Це стало подією не тільки для жителів Вишгородського району, а й всієї Київщини, адже мисткиня об'єднала навколо своєї творчості чимало людей. Захід відбувся з ініціативи громадської діячки, директора Вишгородського історико-культурного заповідника Влади Литовченко. Серед зіркових гостей був лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка. З нагоди свята співробітникам музею вручили грамоти за успішну роботу від імені Вишгородської районної військової адміністрації. Після цього художниця Ірина Третьяк розповіла присутнім про свої патріотичні полотна, які з'явилися під час війни. Наприкінці заходу гості змогли оглянути експозиції музею. Цього ж дня частину робіт художниці направили і до музею давньоруського гончарства Вишгородського історико-культурного заповідника. Тож усі охочі можуть прийти і до цього закладу, аби насолодитися творчим доробком мисткині.
Нашому національному музеї-заповіднику, який ми, я думаю, трошки переформатуємо скоро. Буде у нас музей військової української звитяги. І ви десь після Нового року будете бачити результат нашої праці, нашої роботи. І тут будуть представлені експонати від стародавніх часів, беручи від скіфів, сарматів, Київської Русі і аж до сьогодення. Всі наші славні сторінки історії, всі наші переможні війни будуть представлені в нашому музеї. Сьогодні День працівників культури всеукраїнський, тому з нагоди цієї дати, цього свята, я хотів би відзначити працівників нашого музею.
Вдячна всім, хто прийшов, хто допомагав, носив, возив. Сьогодні ми з такими а, пригодами, складнощами доїхали, перегружали, грузили, і навіть я цілу ніч домальовувала деякі картини. Її прислали мені наші військові з фронту, вона навіть тут прострелена, і попросили прикрасити ті речі, якими вони нас захищають. Захисна пластина, на ній країна мрій, ну, наша країна мрій, яка без війни. Вітаю всіх з Днем працівника культури, святом. І бажаю насолоджуватися картинами і можу розказати хоч про кожну картину, якщо вам цікаво.
Перш за все, дозвольте всіх своїх колег привітати з професійним святом, з Днем працівника культури. По-друге, ми сьогодні дійсно зібралися з вами з цікавої такої події, з відкриття виставки уродженків і однієї з найяскравіших представниць Вишгородського краю Ірині Третьяк і її чудова виставка «З Україною в серці», яку ви можете бачити, і не тільки бачити. Ірина ще розкаже про роботи і, по-друге, ще сфотографуватися. Враховуючи, що наша аудиторія сьогодні – це дітки, я хочу сказати, що ви обов'язково багато читали, багато дізнавалися про історію і нашої держави, і історію власного краю, тобто Вишгородщини.
Ну, у нас сталася дружба спонтанна з Іриною. Вона якось робила в центрі Києва виставку. Я вже знав про неї, і мені роботи подобалися. Я просто прийшов на виставку, ми познайомилися, потоваришували. Вже було декілька спільних проєктів хороших. Я її підтримую, вона мене підтримує. І що важливо, що в цю тяжку війну мистецтво мусить жити. Тому що мистецтво – це і є душа, це і є життя саме, саме власне, і це, і це і є невід'ємна частина українського народу. За це і точиться війна, за це йде боротьба, щоб ми жили, щоб, щоб ми культурно існували.
Пошкоджений забор, фрагмент це від е, градів осколки падали. Ми замінили, у нас вибиті були вікна, там паркан, ми все замінили, а тут частину залишили. Хочемо в експозиції під відкритим небом потім використати ці фрагменти забору. Сім наших, ой, один наш.
Вони теж на гусені, так?
Так. Ну це половина. Вони доповнити якимсь малюнком, і воно дуже нам підійде.
Ну так.